Хвостатий борець з контрабандою пес Рамсі заступив на чергування. В автівках собака полює на цигарки та бурштин.
Хорошо. Молодец. Хорошо.
За час своєї служби пес виявив найбільшу партію контрабандного каміння – понад 300 кілограмів. Тонкий нюх Рамсі виявляє схованки в найнеочікуваніших місцях. Якось, наприклад, в акумуляторі автомобіля знайшов цигарки. Тож, аби збити зі сліду чи задобрити пса, ймовірні порушники, трапляється, пропонують йому, так би мовити, собачий хабар.
Звичайно, пропонують, але ми з Рамсі відмовляємося від такого. Косточки можуть бути навіть, колбаску йому пропонують. Я не дозволяю.
Бути непідкупним, як Рамсі, вміють на митниці далеко не всі. Тож кожна нова влада оголошує себе борцем з корупцією. І команда Володимира Зеленського не стала винятком. У липні 2019-го президент побував на Закарпатті, аби заявити про свої наміри побороти корупцію на кордоні. На митниці, зокрема, очільник країни перевіряв роботу сканувальних систем, які закупила попередня влада, але так і не запустила.
Тут повинно бути світло просто. Я жодної людини не бачу. Я думаю, що все включається, якщо воно працює.
Та поспілкувався із самими митниками.
У вас телефон який? Айфон. Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата.
Тоді Зеленський закликав усіх, хто не хоче працювати чесно, звільнятися. Минув рік, і керівництво країни могло би звітувати про перші досягнення у боротьбі з контрабандою на кордоні. Принаймні, розрекламовані сканувальні системи на закарпатській митниці нарешті почали працювати.
Увага, сканування.
Щоправда, на додаткову перевірку сюди відправляють не всі фури, лише порожні, аби переконатися, що вантажу справді немає, або ж ті, які викликали підозри в інспектора.
Система генерує ризики. Наприклад, якщо на водія складався протокол, якщо раніше були виявлені якісь вкладення, то тоді вже автоматично цей транспортний засіб підпадає під ризиковість і його направляють на сканування.
З України нелегально вивозять бурштин, деревину та цигарки – ті товари, які в Європі коштують значно дорожче. Натомість в Україну возять різноманітну електроніку, комп'ютери, телефони, планшети. Ще низка контрабандних товарів є типовими саме для регіону Закарпаття. Це так звані італійські посилки від трудових мігрантів, одяг та взуття відомих брендів, а також продукти харчування. На початку літа ці автобуси зчинили справжній бунт на митниці, адже не погоджувалися з новими правилами митного оформлення товару.
Ми трохи ввели або унормували порядок розмитнення цих так званих італійських бусів, які були основним джерелом, до речі, для Закарпаття, для, не скажу для кого, але для ділків, які були дотичні до цих схем.
А якщо більше ніж 50 кілограм, то ви маєте їх розмитнити по такій-то, такій-то ставці. І воно запрацювало. Є якісь розбійники, які, нехтуючи, ну, загальною позицією, ковідом, не розуміючи, що ми маємо сьогодні наповнювати бюджет, займаються особистим власним збагаченням, незаконним. Але це вже не системно.
Найчастіше кожна нова влада бореться саме з такою дрібною контрабандою, каже місцевий політолог Максим Шелемба. А великі контрабандні схеми натомість від виборів до виборів залишаються незмінними.
В регіонах це є виконавці, ті, які безпосередньо цю схему завершують. Але вони не є основними. Тому те, що тут на Закарпатті якось зміниться, будуть вибори, то це може вплинути тільки на певний перерозподіл потоків і на перерозподіл тих виконавців. Але основні схеми, основна діяльність, вона залишиться і вона залежна від органів влади, які є в Києві. Тому що Київ призначає представників митниці, які безпосередньо знають всі ці схеми, і вони в курсі всіх тих подій, які відбуваються тут на місці. І це вигідно не тільки українській державі. Дуже багато з цих схем існує в Угорщині, в Румунії, Словаччині і всіх наших сусідніх країнах. Тому що треба сміливо говорити, що якщо це контрабанда в бік Європейського Союзу, то якщо наші пропустили, то чому не зловили угорці чи не зловили румуни? Тому що в них так само є і на державному рівні певне кришування цих контрабандних потоків, і вони так само дуже часто в певних мафіозних структурах в цьому зацікавлені.
Щороку Україна недоотримує в бюджет від 40 до 45 мільярдів гривень через контрабанду. Ці цифри базуються на підрахунках обігу сірої торгівлі в інтернет-магазинах, розповідає екс-керівник Державної митної служби.
Поборотися можна за ту частину, умовно, яка концентрована. Це ту, яку це те, що називається одеська контрабанда, там, чи закарпатська, львівська, великі контрабандні барони, яких, ну, називають по імені, просто якось, ну, СБУ і прокуратура чогось їх не бачать і дивляться в іншу сторону.
Донедавна сам Нефьодов був уособленням очікуваних змін на митниці, адже в грудні 2019 року став першим керівником реформованої Державної митної служби, тобто нової митниці. В нову структуру мали б не допустити старі кадри зі сумнівною біографією та причетних до корупційних скандалів. Натомість звільнили самого Нефьодова, ніби через те, що нова митниця провалила план з виконання дохідної частини держбюджету.
При мені на тій же самій закарпатській митниці більше 50 людей не були переведені в штат. Це найбільш одіозні співробітники, про яких найбільше, ну, дивних повідомлень в пресі. Це так звана футбольна команда, тобто це колишні футболісти футбольного клубу «Мінай», які чомусь масово працюють митниками. Цей процес розпочався, людям почали видавати повідомлення про звільнення, але, на жаль, як тільки мене звільнили, Цей процес повністю був розгорнутий, і навіть ті митники, на яких, наприклад, влітку 2019 року кричав особисто президент Зеленський саме на Закарпатті і вимагав їх звільнити, вони поновлюються назад.
В умовах, коли не проводять розслідування правоохоронні органи, досліджувати спосіб життя митників беруться журналісти. Втім, займатися подібними розслідуваннями в регіоні небезпечно, каже Олена Мудра. Вона родом із Закарпаття і обізнана про контрабандні схеми, в які включені в регіоні всі – від звичайних людей, що працюють так званими піджаками, переносячи товар по кілька десятків разів через кордон, до чиновників різних рангів.
Стрічики і лазорики, вони перейшли от по конкурсу, там ж конкурс відбувався в нову митну службу, начальниками митних постів, заступниками начальників, начальників змін. Ну, статки ви бачили, ну, можна побачити, от всі вже показали в деклараціях, це автівки останніх моделей, звісно, це будинки, там, квартири не тільки на Закарпатті можна пошукати, спробувати. Це якийсь бізнес, починаючи від, наприклад, від якогось магазину, кафе, і до закінчуючи, як було в Каращенка, це відношення до бізнесу за кордоном. Тобто це Каращенко, Лазорик і Стрічик, вони є такими символами закарпатських митників, оця трійця, і символом того, що реформа не спрацювала, тому що вони зі старої митниці пройшли конкурс і наразі перейшли в структуру нової митниці.
Де беруться кошти на таке майно – питання риторичне, адже офіційно зарплата начальника митниці трохи більше 30 тисяч гривень, у рядових співробітників в рази менша.
Не знаю на рахунок нашого хабарництва в митниці. Думаю, якби були б достойні зарплати в нас, то жили б ми краще. 8-9, але не завжди премії є, так 4-5.
На закарпатській митниці показник зі збору митних платежів перевиконують у липні майже на 30%. Можливо, для теперішньої влади саме ці цифри, а не розслідування і посадки, є результатом реформи.